Що я давно слідкую за як його, YouTube каналом, дуже люблю дивитися «Екзамен» і взагалі дуже захоплююся вами. От, тому була дуже рада сьогодні прийти на цей форум.
Дякую.
От, і в мене є три питання, які я сформувала. Перше таке пікантне, можна сказати, але для мене дуже життєве, я думаю, не тільки для мене. Це як ставитися до сексу як до не чогось соромного, тваринного, тобто до прояву любові, як, ну, для мене це має бути.
Бачите, який шорох пішов там. Ви зараз на тонкий льот тут стаєте. Я відповім, можу публічно, можемо потім за лаштунками. Як ставитися до сексу? Давайте тоді питання за питання. Я швиденько. А чи можу я дізнатися, хто в вашій голівці прекрасній поселив такі фрази, як «це ж те тваринне, погане, сором, сором»? Звідки ви взяли це порівняння сексу з оцим? Ну,
Чесно, навіть не знаю. Мені здається, що це якось з дитинства, наче, ну, ніхто про це не каже.
з дитинства. Угу.
І я вважаю себе як хорошою дівчинкою і хочу вести себе так, як, ну, кажуть оточуючі. От, і тому в перших стосунках, коли була така... <clears throat> Ми були дуже близькі, але мені було дуже складно наважитись, і мені було страшно якось постати в очах своїх близьких якоюсь поганою. Тобто, наприклад, ну так.
Ну, тобто, що скажуть близькі, да?
Так.
А скільки вам років?
19.
19. А які у вас стосунки з мамою?
Нормально.
А ви мама, ви поруч. У вас є розуміння, чому ваша донька ставить таке питання? Ви говорили з нею хоча б раз про це? Ні. Взагалі-то, якщо є довірливі стосунки з мамою, і ти відчуваєш, що ти можеш з нею про це поговорити, це треба зробити. Якщо ні, є література, на жаль, на превеликий жаль, вона не викладається в нас в школах, це підручники сексуальної освіти, де дівчатам набагато раніше, ніж 19 років, розповідається про те, що це зовсім не сором. Але в нас в школах це заборонено з тієї самої причини, що проти батьки. Мовляв, батьки вважають, що діти не повинні це знати. І я страшенно радію, що ти ставиш ці питання, тому що Займатися сексуальною освітою зовсім не означає займатися сексом з 13 років. Це навпаки означає цінувати себе, знати, що це не огидно, не сором, не погано, знати, як ставитися до свого тіла, як не дозволяти щось, що тобі не подобається, цінувати себе. І коли ми все одно доб'ємося сексуальної освіти в школах, твоїм, скажімо, меншому поколінню буде легше. А насправді це просто нестача знань. На жаль, наші підлітки отримують відчуття того, що це погано, через те, що вони потайки дивляться відео, які показують, що це знущання над жінкою. Насправді це не так. Це може бути прекрасно, це може бути приємно, це може бути насолода. Але з тобою має хтось про це поговорити.
Добре, дякую.